Казка «Ланцюг». На зеленій траві великої луки лежав самотній ланцюг. Повз нього пролітали бабки й метелики, пробігали польові миші та ховрашки, квапливо йшли люди, розмірковуючи про свої нескінченні справи. Тільки ланцюг залишався на місці і, мріючи, дивився в синє небо. Ах, якби сталося диво, яке змінило б моє нудне життя, думав він, дивлячись на хмари, що пропливали повз. Якось на луку прилетіла зграя диких качок. Подорожуючи в теплі краї, вони вирішили зупинитися, трохи відпочити і розім'яти лапки. Одна молода качка уважно оглянула поле і побачила ланцюг. «Привіт!» – сказала вона та підійшла ближче. «Мене звати Кряка. Я прилетіла сьогодні вранці разом зі зграєю. А як звуть тебе?» «Мене звуть Ланцюг», – сумно сказав ланцюг. «Я не вмію літати. Я завжди лежу на тому самому місці і чекаю, коли хоч хтось підійде до мене та запропонує свою дружбу». «А хочеш, я дружитиму з тобою?» – спитала Кряка і підійшла ще ближче. «Ми разом полетимо білим світом, і ти побачиш красу нашої землі з висоти пташиного польоту». «Звісно, хочу!» – вигукнув ланцюг. «От і чудово, от і добре», – сказала Кряка і вдягла ланцюг собі на шию. Наступного дня качки зібралися в зграю і вирушили в дорогу. Під час польоту ланцюг із захопленням дивився на землю і без кінця повторював: «Кряка, яка ти добра і шляхетна! Без тебе я ніколи не побачив би, який прекрасний цей світ». «Так, це так», – погоджувалась качка і щосили махала крилами, щоб не відстати від зграї. Але хоча кряка й намагалася, вона постійно затримувалася в дорозі, і решті качок доводилось зупинятися і чекати на неї. «Зі мною ланцюг», – виправдовувалася кряка і непомітно зітхала. На другий день шляху вона сказала своїм друзям: «Я не можу летіти так швидко, як ви. Важкий ланцюг тягне мене до землі. Летіть повільніше, будь ласка».
Але не встигли качки щось їй відповісти, як почули невдоволений голос ланцюга. Це я тягну тебе до землі? Яка несправедливість! А я ж тобі, кряка, за час польоту не зробив жодного зауваження, хоч ти трясеш мене постійно. Навіть дивуюся, як я не втратив жодної своєї ланки. І зауваж, я завжди з тобою чемний, адже ж ми друзі. Так, ми друзі, зітхнула качка і опустила очі. Кряка, навіщо тобі цей ланцюг? Спитав ватажок зграї. Він заважає вільно летіти та позбавляє сил. Залиш його на галявині. Не можу, тихо сказала кряка і додала. Ланцюг мій друг. Однак на третій день дороги у качки заболіла шия. Навіщо ти натер мені її? Спитала кряка у ланцюга і заплакала. Вибач, я не хотів образити тебе, сказав ланцюг. Так вийшло. Але більше ми не зможемо летіти разом, вирішила качка. Твої ланки завдають мені болю. Ти хочеш мене кинути? Раптом обурився ланцюг. А як же наша дружба? Невже ти залишиш мене в незнайомому місці? І навіщо я тільки полетів з тобою, такою ненадійною? І він невдоволено подивився на подругу. Після деякого мовчання кряка сказала: Ланцюг, ти полетів зі мною тому, що ти сам цього захотів. Я лише виконала твоє бажання. Давай не будемо сваритися, а подумаємо, що робити далі. Що робити, що робити, зітхнув ланцюг. Не знаю. Я ніколи нічого не робив. Завжди просто лежав на траві та сумував від самотності. Я так радів нашій дружбі та подорожам. А тепер ти залишаєш мене. Раптом їхню розмову перервав гуркіт автомобіля з причепом, що під'їхав. «Ой, який гарний ланцюг», – сказав автомобіль. «Я випадково почув, що ти хочеш подорожувати. Пропоную поїхати зі мною. Моєї сили вистачить, щоб тебе витримати, та й зроблені ми з одного металу. Тільки попрошу допомогти мені тягнути причіп». Ланцюг подумав і погодився з пропозицією автомобіля. Він попрощався з крякою і вирушив у свою першу самостійну подорож.
З того часу ланцюг ніколи не лежав без діла і не висів тягарем на чужій шиї. Він побачив багато нових та красивих місць, але найголовніше – навчився працювати та відчувати свою силу та міцність. А кряка літала в теплі краї, поверталася додому та насолоджувалася свободою, легкістю свого польоту. Іноді шляхи старих друзів перетиналися, і вони, радіючи зустрічі, ділилися один з одним своїми враженнями від чисельних подорожей.